Шановні учасники нашого зібрання, вітаю вас! З 2019 року указом президента 29 серпня встановлено як день вшанування пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день обрано не випадково. В серпні 2014 року під містом Іловайськ розгорнулася одна з найстрашніших і найтрагічніших битв для української армії у війні на Донбасі. Тоді на безкраїх полях цвіли соняхи. Після переговорів російське військове командування надало гарантії безпечного виходу українських сил з Іловайського оточення. І саме 29 серпня розпочався рух двох колон по так званому гуманітарному коридору. Однак росіяни порушили домовленості. І на цих квітучих соняшникових полях розстріляли колони на марші. Унаслідок підступності росіян українська армія втратила загиблими 366 воїнів, 429 отримало поранення, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні. Тому символом 29 серпня Дня пам'яті стала квітка соняху. Україна сьогодні переживає найбільше випробування в своїй новітній історії – страшну війну, збройну боротьбу з навіснілим російським агресором. І у цій війні ми маємо вже тисячі загиблих, мужніх оборонців, серед яких і наші земляки, портрети яких встановлені ось тут, на алеї пам'яті воїнів Небесного війська. Вони стоять в одному ряду з поколіннями борців за волю, за незалежність, за нашу державу. Згадаємо сьогодні кожного захисника і захисницю, які поклали своє життя за Україну.
Тож, шановні присутні, до вас звертається міський голова Віталій Миколайович Савенко.
Сьогодні із сумом і вдячністю вшановуємо пам'ять про героїзм захисників і захисниць України, які пожертвували життям в боротьбі за незалежність держави України. Вже понад 10 років Україна захищається від російського ворога. В молитві з теплим словами згадуємо тих героїв та героїнь, хто ціною власного життя захистив нас і всю Україну. Низький уклін і щира подяка всім захисникам, які боролись та продовжують боротися за рідну Україну, аби наша Україна залишилась незалежною. Пам'ять героям! Слава Україні!
Слово надається заступнику начальника штабу 135-го окремого батальйону територіальної оборони капітану Андрію Калиті.
Бажаю здоров'я. В нашому батальйоні наразі проходять службу, мужньо б'ються більше 20 людей з Миронівської територіальної громади. Я дуже вдячний вам за цих воїнів, за ту підтримку, яку ви надаєте батальйону, їм особисто, за ті кошти, які я знаю, що виділені для нашого батальйону. На жаль, у нас є втрати, і серед жителів Миронівської територіальної громади це троє людей, це Небрат Денис, Нечепій Олександр та зниклий безвісти Соловей Олег. Вічна їм пам'ять. Сьогодні такий день, що треба пам'ятати наших героїв, бути достойними цієї пам'яті і пам'ятати, що боротьба ще триває. Все буде Україна. Слава Україні!
Я дивлюсь на світлини бійців. Щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку і десь не в Чечні, а в вишневій, моїй Україні. Саме зараз її вояки країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття. Вільна, сильна, без чвар та війни віддають саме цінне – життя. України найкращі сини. Схилімо ж низько голови, вшануємо пам'ять усіх, кого вбила фашистська Росія, хвилиною скорботного мовчання.
Слава Україні! Віднині наш обов'язок перед загиблими робити все можливе для перемоги і пам'ятати, завжди пам'ятати про їх жертовну, героїчну смерть та передавати пам'ять про них нащадкам. Війна продовжує свою страшну статистику. І щоб увічнювати пам'ять загиблих наших земляків, сьогодні на Алеї Слави встановлено ще дві світлини загиблих героїв: Мазура Олександра Петровича з Микитян та Липки Сергія Вікторовича з Карапишів. Шановні присутні, пропонуємо зараз вшанувати пам'ять загиблих ще й покладанням квітів від Миронівської громади, від всіх присутніх до Алеї пам'яті та перейти до місця встановлення портретів, де відбудеться чин заупокійної літії, який відправить протоієрей отець Михаїл.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна є Діво, що Бога без сімені породила, Молися за спасіння душі їх. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів України, які життя своє подали за визволення України і за відпущення їм усякої провини вільної та невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Царя, Бога Безсмертного просімо. Подай, Господи, Господу помолимось, о Господи, помилуй. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Дай же їм, Господи, Царство Небесне, життя безкінечне і вічний спокій. Дай же їм, Господи, Царство Небесне, життя безкінечне і вічний спокій. Дай же їм, Господи, Царство Небесне, життя безкінечне і вічний спокій. Сьогодні ми звернулися до Бога у молитві і попросили Бога, щоб Він, як милосердний, чоловіколюбний, прийняв душі воїнів, які віддали своє життя за визволення України, прийняв їх до Царства Небесного. Що може бути кращою нагородою, як не блаженне життя у Царстві Небесному? А воїни, які віддали своє життя, принесли цю жертву заради люблячих людей, заради України.
Мають отримати життя вічне. І ми з вами маємо завжди молитися і просити Бога, щоб Господь їх упокоїв і дав їм світлі вінці у Царстві Небесному. Нещодавно ми збиралися, освячували фотографії воїнів і надіялися, молилися до Бога, щоби більше не встановлювалися ті пам'ятні знаки. Але, на жаль, маємо ще втрати. І сьогодні ми освятили ще дві світлини воїнів, воїна Сергія, воїна Олександра. На жаль, маємо втрати, але будемо молитись до Бога і надіятись, що Господь почує і захистить усіх воїнів, які зараз захищають нашу Україну, захистить і допоможе їм повернутися здоровими і цілими. Молитва до Бога має велику силу. І <clears throat> кожна людина, яка молиться, вона не буває непочутою, а завжди отримує від Бога те, що просить. Потрібно вірити і молитися. Ми знаємо, що Господь милосердний і що Господь дає кожному по його заслузі. Якщо наші воїни загинули на полі бою, Господь їм належно дасть нагороду у Царстві Небесному. І ми знаємо, що вороги, які їх вбили, також отримають свій час, своє від Бога, тому що Господь із судом не забариться. Тому молимось сьогодні за наших воїнів, просимо для них Царства Небесного. Молимось сьогодні за наших воїнів, які стоять і боронять кордони нашої України, і за них молимось і приносимо ці щирі молитви, і просимо Бога, щоб Господь їх зберіг і повернув їх додому здоровими. Хай Господь їх благословляє. Воїнам, які віддали своє життя за Україну, Царство Небесне і вічна пам'ять. А нас з вами нехай Господь милує і спасає. Він благий і людинолюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим героям!
Сьогодні соняхи не для краси. Сьогодні соняхи на вічну пам'ять. Прошу тебе, зірви і принеси, і просто поклади ти їх під пам'ятник.
Я їх до рук, а по щоці сльоза, а серце в грудях завмира від болю. Над ними розривались небеса. Згадаймо тих, хто не вернувся із бою. Згадаймо тих, хто в полі назавжди із соняхами тими залишився, хто йшов за мир, за честь свою туди, хто ворогові врешті не скорився. Сьогодні соняхи не для краси.